Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми ще у червні їли оці пластівці з тим ще молоком, що мені дали на роботі. Так, так от ми сьогодні попробуємо вже з домашнім молоком, бо то таке собі було молоко, не дуже, скажімо, важне. Та на кінець я вже продовжив знову знімати відео, бо до цього я лише публікував ті, що наперед були зняті відоси. Так тепер вже свіжі будуть. Який день я зняв, такий я і опублікував. <laughs> Тому такі справи. Зараз ми спробуємо зараз ще раз ці пластівці вже з домашнім молоком. Одна тарілочка, недовге відео, я думаю, сподіваюся, та лише сюди запхаємо, бо то більше молока немає, ти прибережемо ще на якісь е, той во, реакції. Так, тому поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати оце, коротше, так. Так. Е, оце готові сніданки, фігурні вироби COLOUR HOOPS. Оце е, доктор Блен хрумко смачний готовий сніданок. Коротше, звичайним молоком, ком, ком. Так, давайте, коротше. Е, це треба зігріти. Так. Так, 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 так. Сюди. Хай буде. Най зігрівається. Так. Коротше, поговоримо, що за ці дні у мене, які новини, коротше, бо то ми з вами не бачились вже давно. Ну, ну як давно? Ну просто, що я не знімав того ж дня відео, я лише публікував ті, що були наперед по одному відосу. Та. Коротше, у мене появився кіт. Так, хто не знає, я вже на стрімі розказував, та тому такі справи, я може, ну, в кінці відео його вам покажу. Тому такі справи. А зараз ми їмо ось такі ось пластівці. Так. Зараз най зігріється, ми відслоню трошечки та е, стіл, щоб було видно тарілку. Та. Тому такі справи, часу не так багато. Обмаль, коротше, та. Пахне супер. У нас ще може бути ще одна якась реакція. Можна ще з цим з йогуртом попробувати, бо я не знаю. Ну, подивимося, завтра, напевно, можливо, бургер знімлю, тому такі справи. Так. Найгріється. Я ще думав десятого липня зняти один відос. Ну, думаю, ну блін, я завжди кругло число більше знімаю. Тому, так. Я би зняв хоча б два відео. Так. Великих, так. Та, молоко у нас є, підогріте, так. А, гаряче, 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 гаряче. Ну таке нормальне. Коротше, давайте я вас якось поставимо. Так. Щоб видно було стіл. Та стіл видно, так, це добре.
Головне, що, щоб стіл було видно. Та. Чекайте, я не знаю, чи я направити зможу, але я постараюся. Так. Оп, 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 оп. А ну. Та вроде нормально. Так. Так. Беремо. Фу, беремо так. Так. Так, добавимо більше пластівців. Все, я добавив. Хочу показати з близості. Ось так виглядає, супер класно, смачно. Та. Пішли хавати, та. Пішли, народ, похаваємо. Так. Так. Пахне якимось файними фруктами. Так. М. Таке. вісім балів, треба цукру додати. Чи сім з плюсом, знаєте. М-м. З цукром краще. Думаю, хто там ходить. М. Воно вже таке трохи засохше. Бо то була відкрита пачка, мене не було м, кілька тижнів, я вже це не їв. М, Після того ми наступний день поїхали в Польщу, а потім в Закарпаття. Так. Воно вже так добре підсохло. Ну, що є, то є.
Та я ще добавив. Добавочку. Угу. Доїдаємо, коротше. У мене ще на дні трохи лишилося молока. Я ще добавлю. М. Ось ми й доїли. Коротше, так. Коротше, смачно. Ага, на скільки балів? Ну, вже як цукру додали, можна і дев'ять поставити. Смачно. З, мол- з цим молоком домашнім набагато краще, ніж з тим таким, бо таке хімічне, лактозне, ото, що було в магазині, ото, що нам дали. Таке собі, так. З цим молочком краще, так. Тому такі справи, в нас ще лишаються пластівці. Пишіть, з чим можна їх поєднати. Ну, як не напишете, то я вже сам щось в магазині наберу, е, виберу, з чим поєднати. Або документалі не буду дивитися, ну, типу, таке. А хто це у нас тут такий? Тут у нас котик. Так. Так. Щось він туди йде. Тому такі справи. Е, буде ще поєднання з цими пластівцями. Так. О, іде він, іде він. Ось він тут грається, ось такий кіт. Та. Так.
Ось такий. Хто не був на стрімі, показую. Ось такий котик, бачите? Такий мурчик. Поки що ім'я не дали, але дамо. Всім пока, всім пока. Добре, на цьому все. Така була реакція. Завтра може бути на бургер реакція, або ще на щось я подивлюся. Коротше, всім удачі, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Поїли супер.